Дорогі наші друзі, глядачі, партнери, проминув ще один рік нашого життя. Для когось, можливо, це був рік особливих радісних переживань, натхнення. Хтось пережив смуток і, можливо, горе. Ми намагалися бути поруч з вами в різних цих обставинах, молитися за вас і разом з вами, підтримувати і радіти разом з вами. Ми також щиро дякуємо за те, що і ви підтримували нас. Ви молилися за нас, ви в ваших молитвах підтримували нас тоді, коли було важко, і тоді, коли, можливо, ми раділи і дякували Господу. Ми щиро дякуємо всім нашим партнерам. Дякуємо за те, що ви вирішили стати частиною нашої великої команди медіагрупи «Надія». Я дякую всім молитовним партнерам, всім волонтерам, інформаційним партнерам, фінансовим партнерам. Це дійсно нас надихає, коли ми отримуємо від вас всю цю підтримку. Ми цінуємо це. Знаємо про те, що це дається, можливо, нелегкою ціною. І ми відчуваємо нашу відповідальність перед вами і перед Богом звершувати наше служіння святості для Нього і для спасіння людей. Щиро дякуємо за те, що ви були з нами. Наступний рік буде роком особливим, роком ювілейним 500-річчя реформації. Саме в 1517 році Мартин Лютер оголосив 95 тез протесту проти тих дій і того вчення, яке протиречило Слову Божому. Вчені вважають, що, власне, з цих тез розпочалася реформація в Європі. І ця реформація, вона змінила європейський континент. Сьогодні, якщо подивитися, то одні з найуспішніших країн в світі – це є протестантські країни. І виникає запитання, а чому? Однією з причин є те, що реформація змінила світогляд людей, змінила цінності людей. І сьогодні, коли в Україні багато говорять про те, що давайте змінимо ще якийсь закон, приймемо ще одну постанову для того, щоб державні кошти використовувалися чесно, для того, щоб функції виконувалися сумлінно, для того, щоб суди приймали справедливі рішення. Але, друзі, ми бачимо, що самі закони, вони можуть тільки обмежити або покарати.
Але вони не змінюють серця. Що ж змінило серця мільйонів людей в тій Європі, яка колись була корумпованою? Настільки корумпованою, що навіть церковна система, вона була повністю в корупції. Що ж їх змінило? Сьогодні часто можна почути про те, що якісь зміни в Україні відбуваються також при допомозі з боку інших партнерів, інших держав. І можна по-різному оцінювати цю допомогу або це сприяння перемінам. Але виникає інше питання, а хто допомагав тим країнам колись реформуватись, стати успішними і заможніми? Не було тих країн, які могли би на них якось впливати. Але що ж змінило? Змінило те, що люди, громадяни цих країн почали усвідомлювати зовсім по-іншому свою відповідальність перед Богом, перед собою, перед своїми родинами, перед суспільством. Вони почали мислити інакше, працювати інакше, працювати чесно, приймати чесні, справедливі рішення. Коли цінності суспільства, вони були змінені, коли те, що вважалося неправильним, воно не сприймалося суспільством. А як це відбулося? Що стало причиною цих змін? Власне, цьому я хотів би сьогодні приділити більшу увагу. Адже рік реформації, він повинен бути не тільки роком реформації в календарі. Це повинен бути рік реформації в житті кожного з нас. І неможливо, щоб реформація відбулася в нашому суспільстві без того, щоб реформація в першу чергу не відбулася в моєму серці, в серці кожного з нас. І я зараз звертаюся до всіх наших глядачів, незалежно від тієї церкви, до якої ви належите. Нас дивляться дуже багато представників різних протестантських церков. Нас дивляться дуже багато глядачів, представників різних православних церков, католицьких церков. І ми дуже раді цьому. Так, ми отримуємо безліч повідомлень від різних людей, різних переконань. І ми знаємо, що ви є нашими глядачами, і ми дуже вдячні за те, що ви обрали саме телеканал «Надія» для того, щоб продовжувати зростати в вашому духовному житті. Але я закликаю зараз всіх, незалежно від деномінації і напрямку церкви. Нам потрібна реформація. Нам потрібна реформа серця. Нам потрібні переміни, які відбудуться в нашому особистому житті, в житті наших сімей, в нашому суспільстві. Новий рік не є якимось таким святом, яке освячене Богом.
Це не є свято, яке започатковано у Святому Письмі, і воно не є проваджене Господом. Але на Новий рік Господь особливим чином впливає на серця людей прийняти рішення в своєму житті жити інакше. І, можливо, саме початок Нового року є гарним стартом для початку реформації і в наших серцях. А з чого ж починалася реформація, або в чому суть реформації? Якщо коротко, то суть реформації зводиться до 5 основних принципів. І ці принципи, вони розпочинаються з слова «тільки». Латиною або латинською мовою це звучить «соло». Хтось, можливо, впізнає в цьому слові такий вид виконання музичних творів – соло, один. Один виконавець. Так ось, це слово має значення один або тільки один. І 5 принципів реформації, вони лунали наступним чином. Сола скриптура. Одним тільки писанням або одне тільки писання. Чому цей принцип настільки був важливий? Тому що в християнській нашій вірі ми можемо покладатися виключно тільки на Слово Бога, на Святе Письмо, Біблію. Не можуть бути в основі нашої віри жодні концепції людські, наші думки, наші особисті бачення, наші твердження або ідеї якихось відомих людей. Ні. Тільки Святе Письмо. Воно є мірилом правди і істини. Тільки на основі Святого Письма ми можемо будувати нашу віру, і тільки на основі Святого Письма ми можемо зрозуміти, що є правда, а що ні. Немає інших критеріїв. І нічого не може бути вище за Слово Боже. Хочу звернути увагу на сам термін «соло». Коли його виголосили протестанти, вони мали на увазі не слово і щось, не Біблія і ще щось, а тільки, тільки Біблія. Все решта підкоряється Біблії. І я звертаюся до наших глядачів. Давайте переглянемо наше життя, переглянемо наші духовні, можливо, переконання і запитаємо себе, а те, що я роблю, те, в що я вірю, воно дійсно ґрунтується на Слові Божому? Часто можна почути, так вірили мої батьки. Часто можна почути, так говорить авторитетна людина, яку я поважаю, або так говорить та церква, до якої я ходжу. Ми з великою повагою ставимося до всіх переконань.
Тому що це є внутрішні духовні переконання, і ніхто не має права їх засуджувати, критикувати. Але разом з тим Ісус Христос звертається до кожного з нас і говорить: дослідіть но Писання, тому що саме воно є тим вказівником, яке показує, що є правда і істина. Я закликаю всіх, всіх тих, хто сьогодні дивиться телеканал «Надія». І ви, можливо, думаєте, як прожити наступний рік. Проживіть цей рік з принципом «Сола скриптура». Тільки Писання. Читайте його щодня. Приділяйте цьому достатньо уваги. Прийміть для себе рішення прочитати Біблію за один рік. Є дуже багато планів читання Біблії за один рік. Завершіть 2017 рік перемогою в своєму житті. Я прочитав Святе Письмо від початку до кінця. Але моліться при цьому, щоб Дух Божий діяв на ваше серце, щоб воно змінювалося під впливом Слова Божого. А Слово Боже має силу змінювати життя людей. Воно є дуже сильним. Наступний принцип реформації – сола фідей, або тільки вірою. Цей принцип говорить про те, що прощення неможливо здобути якимись вчинками або придбати його в вигляді індульгенції. Ні. Прощення є подарунком Бога. Ми його приймаємо вірою. Тому що Ісус Христос приніс це прощення. Він помер заради того, щоб ми були прощені. Він помер заради того, щоб ми набули святість в ньому. І так, я не помилився. Святість – це не те, що проголошується про людину після того, як вона померла. Ні. Святе Письмо неодноразово звертається до віруючих як до святих. Не тому, що вони не помиляються, а тому, що вони вірою прийняли прощення в Ісусі Христі. Тому, що вони йдуть за Ісусом Христом вірою. Протестантизм не принижує добрих діл, навпаки. Ми говоримо про те, що добрі діла, вони є невід'ємною частиною нашого духовного життя, але вони є вже результатом дії Духа Божого в нашому житті, Святого Духа, дії благодаті, дії Ісуса Христа. Сола фідей – ніщо, крім віри. І якщо ви сьогодні бажаєте отримати прощення, а я знаю, що багато людей, які звертаються до нас в контакт-центр, запитують про те, як мені отримати мир з Богом, як мені отримати прощення. Друзі, гарна новина в тому, що ви можете отримати це як подарунок від Господа. Повірте в те, що Ісус Христос помер за вас. Повірте в те, що Він простив вас. Він оголосив вас прощеними перед Батьком Небесним. Тільки вірою.
Наступний принцип реформації – соло грація. Тільки благодаттю. Цей принцип говорить про те, що спасіння можна отримати від Бога як подарунок. І не просто можна, це єдиний шлях отримати спасіння. Соло, тобто тільки благодаттю, ніщо інше. Неможливо заробити благодать, неможливо її спадкувати, неможливо просто бути в якійсь церкві, щоб отримати спасіння. Спасіння є виключно подарунком неба, подарунком, який Господь Бог дав нам в Ісусі Христі. І саме про це говорить Євангеліє в 3 розділі Євангелія від Івана, 16 вірш. «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Прошу звернути увагу, що благодать – це є ініціатива Бога. Не ми випрошуємо Бога спасіння. Власне, благодать – це є такий дар спасіння, який побуджує в нас бажання бути спасенними, бажання прийти до Бога, бажання жити інакше. Тільки благодаттю. Наступний принцип – соло Крістус. Тільки Христос. Немає жодного іншого посередника між людьми і Богом. Біблія говорить про те, що Він є нашим первосвященником. Немає жодних людей на землі, які мали би право давати прощення. Нікому Господь не давав цього авторитета. Він належить тільки Ісусу Христу, як єдиному посереднику. Немає нікого на землі, хто був би вищий за інших людей. Всі люди на землі грішні, всі люди на землі рівні в тому, що потребують спасіння і прощення гріхів. Всі потребують Відкупителя Ісуса Христа. І ми, як рівні, маємо також можливість звернутися до самого Ісуса Христа. Я знаю про те, що у багатьох, можливо, з наших глядачів були переконання про те, що, можливо, хтось трішечки святіший має помолитися за мене. Можливо, хтось більш наближений до Бога має зробити щось для мого спасіння. А можливо, хтось, хто вже помер, але вважається святим, може зробити щось для того, щоб Бог мене почув, адже Бог такий далекий і святий. Друзі, це неправда. Це не відповідає тому принципу, про який Христос сказав. Моліться вашому святому Богу.
Батько мій, Отче наш. І єдиним посередником між нами і Богом Отцем є Син Його, Ісус Христос. Бог, який прийшов в світ, щоб померти за нас. І п'ятий принцип реформації – Soli Dei Gloria. Тільки Богу слава. Ми віддаємо Богу славу у всьому. Він єдиний достойний слави. І, до речі, цей принцип, він змінив багато в чому ставлення людей до всього в житті. Навіть до роботи. Європейці почали працювати інакше. Протестанти почали працювати, розуміючи, що навіть працюючи, вони повинні віддавати Богу славу. Адже Біблія вчить, все, що не робите, робіть на славу Божу. Уявімо собі, щоб вся наша держава, все наше суспільство, все, що б не робило, робило Богу на славу. Починаючи від дитини, яка ходить в дитячий садок або в школу, завершуючи керівництвом держави, все робилося б на славу Божу. Не просто на виконання законів або приписів, а з любові до Бога, з відчуття того, що Бог є нашим Творцем. Ми несемо відповідальність перед Ним. Це змінило би повністю нашу державу. Це змінило би повністю наше суспільство. Напевно, в першу чергу це змінило би нас з вами, дорогі друзі. Тому я закликаю в цьому новому році. Давайте ми приймемо для себе рішення. Перше, прочитаємо Святе Письмо протягом цього року. Віддамо Святому Письму найбільшу увагу і пріоритет. Тому що тільки Святе Письмо, жодні постанови церков, жодні якісь переміни, які були зроблені колись для того, щоб змінити закон Божий або змінити уяву людей про правду і про істину, вони не є дійсними. Єдиним дійсним джерелом правди є Слово Боже. Дуже багато дискусій відбувається про те, чи потрібно ось таким чином жити, або ті свята святкувати, або по-інакшому жити. Друзі, зверніться до Слова Божого. Воно є правда і істина. Незалежно від того, в якій ви церкві, Візьміть Слово Боже в руки, воно є єдине у нас. Воно є спільне для всіх нас. І воно говорить правду і істину. І я вірю, що це Слово, воно змінить і трансформує життя кожного з нас. Ми завжди можемо отримати знову прощення в Ісусі Христі. Віра дає нам можливість звернутися до Нього в будь-яких обставинах і знати, що Ісус чекає нас. Ісус сам сказав, Він прийшов спасти не тих, хто здоровий, а тих, хто має потребу в лікарі, тих, хто хворий. Тому віра дає нам впевненість в тому, що і нас Господь прийме, і нас Він готовий простити і дати новий початок. Разом із тим, Біблія говорить про те, що дітям Божим властива віра, яка веде до послуху. Саме тому в об'явленні Івана Богослова в 14 розділі ми читаємо: «Тут терпеливість святих, що додержуються заповіді Божі та Ісусову віру». Віра в Ісуса і Ісусова віра, вона передбачає послух наш Господу, дотримання Його волі, яка виражена в законі Божому. Так, сьогодні всі християни говорять про те, що закон Божий є основою нашого духовного життя або принципів нашого духовного життя. Але я закликаю кожного з вас, взявши Біблію в руки, прочитайте закон Божий. Проаналізуйте, яким чином кожна з заповідей виконується вами в житті. І якщо це так не відбувалося, Господь готовий простити. Він готовий дати новий початок. І саме тому принцип реформації тільки благодаттю говорить про те, що благодаттю ми, по-перше, отримуємо спасіння, по-друге, ми отримуємо силу жити інакше. Біблія закликає нас також, щоб ми наступний рік прожили в центрі нашої уваги з Ісусом Христом. Ісус Христос, який був, який прийшов в цей світ, який помер за наші гріхи, який є нашим посередником зараз в небесному святилищі, про що говорить нам книга Біблія, що Він є нашим заступником, Він є нашим первосвященником, до речі, єдиним. І Він представляє нас перед Небесним Батьком. Але Ісус Христос, Він і прийде скоро. І коли ми проголошуємо Ісуса Христа як єдиного нашого посередника, як того, хто приніс нам спасіння, ми маємо і радість в тому, що Він скоро прийде. Він так сказав: я хочу, щоб ви були там, де і я. Давайте будемо вірити в Ісуса Христа, який прийде на хмарах небесних, і це може статися дуже скоро. Так говорить Біблія про те, що Він прийде дуже скоро. І навколо відбувається дуже багато подій в нашому світі, які свідчать про те, що пришестя Ісуса Христа буде швидким.
Нам потрібно бути готовим, щоб зустріти нашого Спасителя Ісуса, який дав нам радість спасіння. Давайте протягом наступного року будемо дотримуватися принципу «тільки Богу слава». Як же можна віддати Богу славу? По-перше, вклоняючись Йому в нашому житті. Ні, не просто фізичне поклоніння, а поклоніння в наших пріоритетах, в системі цінностей, в тому, коли ми будемо слухняні і будемо дотримуватися волі Божої. Біблія говорить про те, що з самого початку, коли Господь створив цей світ, Він дав людям велике благословіння. Він дав можливість людям відпочивати кожен сьомий день. Біблія говорить про те, що і були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє, і скінчив Бог дня сьомого працю, яку він вчинив, і він відпочив дні сьомім від усієї своєї праці, яку Бог вчинив. І благословив Бог день сьомий, і освятив його, бо в нім відпочив від всієї праці своєї, яку Бог чинив і яку Бог створив. Віддаючи Богу славу, ми поважаємо Його, перше, як Творця, а встановлення сьомого дня днем поклоніння, встановлення суботи як днем відпочинку, освяченим причому днем Богом, є саме тим, коли ми віддаємо славу Богу. Богу як Творцю. Тому що субота нагадує нам про те, що Бог створив все. І саме так Біблія продовжує говорити, ось це походження неба і землі. Визнаючи Бога Творцем, ми вклоняємося Йому кожного сьомого дня тижня, в той день, який Бог сам освятив і благословив. Віддаючи Богу славу всьому, ми ставимо Його на перше місце в нашій роботі, в нашому спілкуванні, в тому, коли ми приймаємо рішення, де жити, як працювати, на що віддавати наші гроші, на що віддавати наш час в кінці кінців. Тоді, коли ми співаємо або молимося, ми робимо це на славу Божу. І робимо так, щоб прославлявся Господь. Закликаю всіх нас прожити наступний рік на славу Божу. Солі Dei Gloria, тільки Богу слава. Нехай Господь благословляє наші родини. Нехай Господь благословить кожного з нас зокрема. Нехай Господь дасть нам радість спасіння, радість очікування Його скорого приходу, радість благодаті спасіння, яка є подарунком неба, яку не можна заробити жодними ділами. Але Бог її дарує і проголошує нас спасенними і святими в Ісусі. Нехай ця радість супроводжує нас. Нехай Господь благословить ваші плани і ваші бачення. Нехай Господь буде з кожним із вас і дасть вам радість в ньому. Від імені всіх працівників медіагрупи «Надія» ми щиро дякуємо за те, що ви були з нами. Дякуємо за ваші молитви і за вашу підтримку. Дякуємо за те, що ви підтримували телеканал «Надія», радіо «Голос надії», Школу Біблії. Ви телефонували в контакт-центр, і це також була для нас велика підтримка. Ми раді спілкуванню з вами. Нехай Господь рясно благословить вас, ваші сім'ї в новому році. З Новим роком вас!